Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок!». Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Ми продовжуємо говорити про чарівну пору року осінь. Тож відгадай загадку. У садах лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Що це за пора року? Так, це осінь. Давай пригадаємо і назвемо осінні місяці. Перший місяць осені називається вересень, другий місяць – жовтень.
Третій місяць називається листопад.
Зараз останній місяць осені. Як він називається?
Так, це листопад.
Як ти вважаєш, чому цей місяць так називається?
Тому що в листопаді всі листочки вже облетіли.
Дерева скинули своє вбрання і відпочивають аж до весни. Тож давай ще раз повторимо осінні місяці. Вересень, жовтень,
листопад.
Подивись на картинку і спробуй назвати ознаки осені. Що буває влітку, а що восени. Влітку пригріває яскраве сонечко, а восени йдуть осінні дощі. Влітку все навкруги зеленіє, а восени жовтіє. Влітку пташки виють гніздечка, а восени птахи відлітають в теплі краї. Влітку люди одягають літній одяг, а восени демисезонний. Давай з тобою пограємо в гру, яка називається «Погода яка?». Як називається погода, коли на вулиці тепло? Так, тепла погода. Коли холодно – холодна. Коли йде дощ – дощова. Коли світить сонце – сонячна. Коли віє сильний вітер – вітряна. Коли вітру немає – тиха. Подивись ще на одну картинку і скажи, яка пора року на ній зображена. Вірно, на картині пора року осінь. Як ти здогадався? Так, тому що все навкруги стало жовто-багряним. Діти одягнені в демисезонний одяг, тому що восени на дворі стало прохолодніше і потрібно одягатись тепліше. Часто йдуть дощі, тому потрібно приготувати парасольки. Ну що, сподіваюсь, ти був сьогодні уважним і зможеш відповісти на запитання.
Про яку пору року ми з тобою говорили? Назви осінні місяці. Назви останній місяць осені. Який одяг люди одягають восени? Говорять, що у природи немає поганої погоди. Тож потрібно радіти сонечку, і дощику, і вітерцю. Народна прикмета говорить: багато ягід на горобині, чекайте сильних морозів. Запам'ятаємо цю прикмету та перевіримо взимку. А зима вже незабаром, адже листопад – останній осінній місяць, тому й говорять, що він ворота зимі відчиняє. Тож на цьому я з тобою прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!